Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! І відео хочу почати із кадрів нашої поїздки у місто тридцять першого грудня. Ми забирали маму чоловіка до нас і заїжджали до торговельного центру на невеличкий закуп. Чесно кажучи, це було важко. тридцять першого грудня супермаркет «Маленька дитина». Все пішло не за планом, тому ні сил, ні бажання щось знімати у мене, на жаль, не залишилось, але на вулиці в той час у нас було просто казково. А це вже ранок першого січня. Я не думала, чесно кажучи, що подарунки у Льови викличуть стільки емоцій, тому вдвічі приємніше було їх розпаковувати. І далі покажу, що він отримав на Новий рік.
Поки є в мене така можливість, зроблю невеличкий огляд Льовиних новорічних подарунків, бо комусь це може стати у нагоді. Отож, що нам приніс Дід Мороз, Санта-Клаус, Святий Миколай під ялинку? По-перше, дві ось такі а, штуки, розвивашечки, дошки Сегена та ось такі а, половинки фруктів від ось такого, ну, виробника, я так розумію, ю бі. Ось так виглядають наші дощечки Сегена. Самий простий варіант. У нас тут шість кольорів, у кожному кольорі по три дощечки з різними, ну, з різними формами оцими. Самі дощечки не картонні, вони із Д В П чи Д С П, не знаю, як це правильно називається. Вони тут зовні, як наче, ну, такі ламіновані, вони не матові. В принципі, якість нормальна, єдине, що на кожній дощечці, бачите, ось такі штуки є. Як я розумію, це ними оці серединки кріпилися отут от до цього зовнішнього, до цієї зовнішньої фігури. Далі ось такі у нас а, половинки фруктів того ж виробника, дванадцять малюнків, двадцять чотири деталі. Виглядає це все ось так от. Ці всі фрукти йшли у таких ось рамочках, їх треба було звідти дістати. А, вони теж, ну, я не знаю, з Д С П, Д В П. Якість прикольна, мені сподобалось. Кожен фрукт, ну, ділиться на дві частини, але не однакові. Оці Ну, ці розрізи, вони різні. Якість теж непогана, я б сказала, дуже гарна, і мені вона подобається більше, ніж у, у оцих дощечках Сегена. Все-таки дуже яскраве, теж ламіноване, не матове. Як на мене, цікаво. Ще я замовила ось такі кубики, замовляла їх на сайті Єви. До речі, там дуже багато чого є цікавого для діток, я про це раніше не знала. Кубики я замовила двох варіантів, один зі звірями, один ось такий із фруктами, фруктами і ягодами. А, так, що хочу сказати, кубики дуже маленькі. Це по-перше, ну, то, що маленькі, то нічого. А, по-друге, якість. Ось зі звірями кубики нам попались ось такої якості, бачите? Ну, чесно кажучи, я не задоволена цим. Малюнок яскравий, самі кубики не легенькі, тобто вони їх не так легко якось продавить, але оці наліпки, які зверху, ну, дуже такі поганенькі. Другий раз я б таке не замовляла. Плюс ми таке замовили на подарунок, я тепер не знаю, як, ну, як таке дарувати. Але вже як є. Якщо будете замовляти щось подібне, то знайте, що може попастись ось таке. І ще Льові подарували ось такий ксилофон у вигляді лева на колесах. Його можна катати як машинку. Що хочу сказати, дуже прикольна іграшка. Дуже ніжно грають, ну, дуже ніжний звук у цього ксилофона. Іде в комплекті ось така паличка, вона на вірьовочці. Великий плюс, бо не загубиться. Я, на жаль, не можу вам сказати, якого це виробника, ми коробку вже викинули, але знаєте, що ну, якщо ось, ось такий левик буде, то іграшка досить класна. Льова ще не грає на ній, він не розуміє зараз цю іграшку, але йому дуже подобається, коли я чи хтось, ну, граємо на цьому ксилофоні, скажімо так. Бо, повторюсь, дуже класний і ніжний звук від нього. Ну і той подарунок, який справив просто неймовірне враження на Льову, це стіл зі стільчиками, про який я казала у минулому відео. Сам столик дуже гарної якості, мені сподобалось, я задоволена. На столі є три ніші. У маленькій ніші ось така кришка, її можна з різних сторін сюди класти. Так можна тут олівці або щось мілке ложить. Так вона закривається і сплошна. Ось така велика кришка на велику нішу. Вона перевертається. Тут є ось сторона під конструктор. Ми її ще не, ну, не використовували.
Льова дуже чомусь любить гратися отак от без оцієї кришки. Йому дуже подобається. Єдиний мінус тут для мене – це ось ця штука. Дуже легко виймається. Я трохи не розумію, навіщо це. Але у Льови якийсь прикол, треба її висунути і все. І вона йому не потрібна. А я думала, що я туди кінетичний пісок покладу. Але це, мабуть, не зараз, трохи пізніше. Сам стіл, стільчики дуже легкі, великий плюс, але при тому ж мінус, вони дуже легко ковзаються по ламінату. Ми вирішили, що зараз, поки така у нас ситуація, ми купимо якісь наліпки на ніжки, прорезинені, мабуть, щоб вони, ну, щоб стіл і стільчики тут стояли добре. А коли ми приберемо нашу ялиночку, ми на це місце постелимо той килимок і на нього поставимо стіл, і він так ковзатися не буде.
Тут ми вирішили трохи погуляти на вулиці. Погода була просто чудова, дуже тепло. Було таке враження, що прийшла до нас весна. Наші хвостики завжди разом із нами, як ви бачите, коли ми виходимо на подвір'я. Вони дуже люблять Льову, і він теж завжди радий їх бачити і з ними погратися. Ну і, звісно, під моїм присмотром.
Джой дуже любить з Льовою гратися. <laughs> Ось такі ігри, а Льова любить з Джоєм. І в них така собі парочка. І це в них кожен раз, коли ми виходимо гулять. Аж не віриться, що зараз у нас зима. На вулиці у нас сьогодні плюс п'ять або плюс шість, не знаю скільки точно. Дуже-дуже тепло, дуже класно. А ми вийшли пожарити м'яско на вулиці. Який гарний у нас зараз захід сонця. Давно такого не було. І на вулиці так класно, аж не віриться, що зараз зима. Дуже приємно знаходитися тут. І зараз будемо <laughs> ходити по території, щось планувати на наступний рік. Що ми плануємо зробити. Просто нереальний захід сонця у нас сьогодні.
А це вже інший день. Ми поїхали на новорічну нашу фотосесію. Вона нам далась важче, ніж осіння, скажу вам, бо Льову було дуже складно зловити і зупинити. Зараз ми вже це згадуємо із посмішкою, але я все одно рада, що будуть хоч якісь сімейні фото, де ми втрьох разом, бо для мене це дуже важливо. А далі після фотосесії ми вирішили сходити на Успенську площу у Дніпрі і подивитись на новорічні прикраси і вогники. Я дуже радію, коли бачу, що в місті є такі локації, де красиво, куди сім'ї приходять, щоб провести час разом, де діти і дорослі радіють таким простим речам, як зробити фото з сім'єю, побігати навколо ялинки і просто зловити святковий настрій.